Як зробити замовлення на сайті Farmasi будь-якої країни? Отже, заходимо на сайт Farmasi.ua, це якщо Україна, Farmasi.pl, це якщо Польща і так далі. Farmasi вашої країни. Заходимо в вхід, вводимо логін. В якості логіна можна використовувати код консультанту, номер телефону 380 або вашу електронну пошту. Натискаємо «Вхід». Далі «Мій кабінет», швидке замовлення. Гортаємо донизу і набиваємо код товару, якщо ви знаєте, наприклад, 110 75 41. Це жіноча парфумована вода Bliss. Далі можна набирати тільки по назві шукати, наприклад, каштан. Якщо ви знаєте цей продукт, вам висвічується список і обираєте зі списку ваш товар. Натискаєте «Додати до кошику», перейти до кошика. Те, що вам не потрібно, ви можете видалити, натиснувши на корзинку. Перевіряєте ваше замовлення в корзині. Також, в залежності від акції компанії, вам потрібно буде додати у кошик ваші акційні пропозиції. Наприклад, ось зубну пасту мені пропонує за гривню, я її додаю, натискаю на кошик, вона додається. Далі спрей, наприклад, за кожні 40 балів ви можете також обрати будь-який товар зі списку, який вам буде запропоновано. Щомісяця ці товари змінюються. В цьому місяці у нас спрей кератин, ось я його хочу взяти. Також каталог, якщо вам не запропонував, обираєте каталог, також додаєте. І набор тестерів. Також додаю набір тестерів. Далі натискаємо «Оплатити». Далі обираєте, якою поштою вам буде відправка: новою поштою на відділення, новою поштою кур'єр або Укрпоштою на відділення. Новою поштою можна і наложеним платежем, і по передоплаті. Обираємо адресу, перевіряємо ще раз наш кошик, все, що ми замовили. Обираємо спосіб оплати, оплата банківською картою. Тут відображається комісія, скільки ви заплатите за комісію банківського переказу. Це 1,2% від суми. Або оплата при отриманні. Оплата при отриманні 29 гривень, фіксована сума на всі замовлення. І натискаємо «Оформити замовлення».
Ваше замовлення оформлено. Також вам надійде повідомлення на електронну пошту. Перевірити ваше замовлення можна в особистому кабінеті «Мій кабінет», «Мої замовлення». Гортаємо вниз. І ось тут буде ваше замовлення, дата і час, коли ви його зробили. Ви можете його відкрити, натиснувши на номер замовлення, перевірити замовлення, доставку і все інше. Так, і саме замовлення можете перевірити. Також тут є ціна, кількість балів. Також на вкладці «Мій кабінет», «Мій обліковий запис» ви побачите, наскільки балів у вас взагалі замовлень на місяць. Ось тут буде відображатися баланс, груповий оборот, особистий оборот, всі ваші дані і також ваш наставник і номер телефону вашого наставника, якщо ви раптом забули і вам потрібна допомога із замовленням. Наставник вам завжди допоможе. Тож користуйтеся, гарних всіх продажів і гарних вам покупок.